Я зіграв найпопулярніший режим Roblox на даний момент під назвою дев'яносто дев'ять ночів в лісі, але сьогодні буду не один, а з моєю сестрою, і зараз ми подивимося, що з цього вийшло.
Так, все, ми, ми зайшли в ігру саму. Добре. Тут інтерфейс дуже сильно змінився. Є різні подаруночки, ось гірлянди.
Надіюсь, не помремо з першої секунди.
Да, вот, я вам в вступленні вже говорив, що сестра грає. Напишіть в коментарях потім, коли подивитеся, коли подивитеся це відео, напишіть в коментарях, чи вам подобається взагалі такий контент за сестрою, щоб я знав, що знімати.
Звісно, подобається.
Добре. Е,
Кролики похожі на ведмедів.
як для мене ні, вони маленькі дуже. Ну, це хіба може бути ведмедем? Не думаю.
Воно треба стільки нічого, коли воно близько до... Так, сприй. Тепер це не просто дерева, а якісь ялиночки.
Сам трохи розширили карту, тепер хоча б щось є. Можна хавку трохи. І нам треба трохи полутатися.
Смачного.
Що це таке? А, окей. Трохи от полутаємося. От тут, дивіться, отут є такий якийсь будинок. Давайте ми його відкриємо. І тут є отаке. О, монетки перші.
Я не боюсь оленя в першу ніч, тому що він не дуже агресивний, я боюсь вовків.
Не знаю. Я взагалі нікого тут не боюсь. Давайте зайдемо до того будинку. Ну, а, двері неможливо закрити. Блін, я взяв все, а тут сундук, добре. Йдемо додому.
Ну, сару. А, а можемо з'їсти цукерки, і ніби в нас буде повне. Капець, тут нічого.
О, кидамся вогонь. Оце можна пожарити. Тут буде хавка.
Отут за монетки, тут є такий мішок, і за монетки можеш щось купляти. Санта там.
Зробив якийсь скріншот, я добавлю до відео. Що ти маєш там на увазі?
Я не знаю, як, я, я не знаю, як скріншот.
Ну, дві кнопки нажми і... Все, оце скріншот. Добре, беремо. Блін, він котиться. Що це за...
Ночь приближається. Та яка ночь? Там у нас олені агресивний спершу.
Все рівно на цю ніч, мені взагалі все рівно на оленя.
Не знаю.
Добре, йдемо заново до того доміка. Просто точно не пам'ятаю, де цей домик знаходиться. А, вроді десь в цьому боці. Добре, все рівно на тих оленей.
Так, де я можу посадити свою?
А де будинок?
Ой.
А вот цей будиночок. Та ні, блін.
Я майже повністю заповнила вогонь, тільки пару, пару цих.
У мене дуже мало їжі. Це трохи таке собі. Зараз ми... О! Тепер буде файніше. Тепер можна буде битися.
Діма, у мене є ідея. Давай построїмо забор з саджанців.
Та йой, наш. По барабану. Виживаємо, як всі люди, без різних заборів. Ну, коротше, просто виживання.
Не очень гарно.
А то я вже задовбаюсь ці... То, ну, коротше, все довго буде будувати забори.
Я якраз дивлюсь на оленя. Може, ти мені що зробити?
О! Я теж. Дивіться. А. Біжимо за оленем, іди сюди.
Хм. А ну давай. Ха.
Добре, мені треба пох...
Діма, от дивись, тут, тут, тут мішок. Ось там.
Угу. Добре. Кидаємо на переробку. І оце теж ми кидаємо на переробку. Добре.
Ось тут.
Що можна нам скрафтити? Дай карту скрафтити. Вроді прикольно буде.
О, нарешті дослідила карта.
Дай тепер похаваємо трохи. Йому треба бані. Давай, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Сюди.
О, він у нас прийшов торговець, йому потрібна лапка кролика.
Ти не вижити. Я знаю. Ні, мені лодка не випала. Іди сюди.
Це мій кролик. Тут м'ясо є.
Бери ту м'ясо.
Ем,
Охота на королаків. У мене були монети. Скільки у мене взагалі монет? П'ять монет.
Я хочу його побити.
Тут можна санки купити, тут багато різного можна купити.
О, якийсь домик я його навіть не побачила.
О, він величезний. О, тут є якийсь подарок, треба його відкрити.
Я думаю, що нам з дому будемо сходити, а ми не сходимо. Так.
О, тут каністра. Давайте ми її заберемо.
Я буду исследовать. Капець гарно все виглядає.
Зараз теж ми в домик підемо, подивимося. Це тут, дивіться, сліди за нами йдуть.
Ну,
Коротше.
О боже, там якийсь величезний слон, Діма.
Серйозно?
Та, ти бачиш, бо бачиш там. Бачиш, величезний слон.
О, здорово!
Не бий його, він буде дуже агресивним.
Барабан, я втікну. Робимо для контенту. Я думаю, треба підписатись за це. Е, е,
Украсть, я можу украсть якісь гірлянди.
Робимо. Блін. А, де, де наш вогонь? Де наш вогонь? Вогонь далеко. Що робимо? А, тікаємо!
Тікаю.
А ну.
А, ні. І за тобою тільки біжить, тому що ти його загресував.
Тікаємо.
Мені взагалі не треба втікати, я можу получити.
Тікай! Пацани. Я надіюсь, що він назад. Ой, в мене дуже мо... Окей, все. А, блін, в мене нема... Чи в мене є їжа? Да, в мене є трохи їжі. Фух. В мене дуже мало. В мене дуже, в мене дуже мало голоду. Як їсти? Бляха, я перепутав кнопки на клавіатурі. Не, не знайшов де Е. Добре, трохи вогня.
Я подаруночок шукаю.
Єма, він на дерево заліз.
Патрони.
Він на дерево заліз. Єма.
Тут нам треба зробити красивими дванадцять дерев.
Пацани, ой, коротше. Якщо це відео набере е, п'ять лайків, моя сестра буде грати в ці стрілялки.
<laughs>
Не пам'ятаю, я зараз, ну, я скріншот вам, вам кину.
Я не...
Якщо це відео набере п'ять лайків, вона зі мною буде ці стрілялки грати.
Ні. Наберіть десять лайків, щоб я не мала то робити.
Е, ні, е, якщо десять лайків, то вона буде, ми разом зіграємо ігру, яку ви напишете. Ну, коментарі, який буде самий залайканий, то ми ігру і поіграємо.
Я вже боюсь трохи, друга ніч, вона трохи небезпечніша. Діма, коли будемо дітей спасати?
Де самі, де взагалі діти знаходяться.
Вони знаходяться в якомусь...
Мені треба їсти перше.
А, ми зараз будемо з ними битися. Мені здається, хтось не помре.
Ні, блін, в мене дуже мало їжі, мені треба.
Жити тобі треба.
Їх теж було м'ясо, ти брала м'ясо.
Я його з'їла, бо я була голодна.
У мене дуже мало хавки. Ну, мені так здається, ви вже бачите, що ми не профі.
Конечно.
Далеко не профі.
Там той слон ходить, я його боюсь.
Де? Зараз я заново на нього нападу.
Це діва, яка він. Ну, знову буде в тебе їжі мало і хп мало.
Це слон.
Все, він пішов. Ха. А ні, він не пішов, я його боюсь.
Де він? Я його не бачу.
Бо я сліпий, я буду катастрофа якась. Нічого не видно. Добре, йдемо туди.
А я прийду, тут буде все. Вау!
Ні, мені треба, мені треба. А.
У мене десь був фонарик, але я не знаю, де він.
О, вентилятор.
Я жарю себе на вогні.
Я почув якісь звуки.
Та знаєш, просто йду коли за добивати.
Я їм. Я шукаю їжу, поки.
І ти до тебе теж знаходити їжу?
Ельфи. О, почекайте, тут ж по карті ельфа видно.
Ти бачиш ельфів?
Скажете, поки маленький.
Три. Тільки ми тебе нічого не кому. Не.
Давай, я ще то, мені треба трохи їжі.
О, ні, там вовк.
О.
Там вовк, я думала, що це заяць.
Та і що? Вовки це взагалі не страшні. Створіння. Ці слони то не страшні. Ти вовка боїшся. Так. Ага, бо там. Блях, в мене мишка впала з руки. О, так, то де?
Так. Ти малиш.
Я прям біля ельфа, він десь має бути тут. А ні, я не біля ельфа. Де знаходиться? Мені зараз здається, що він там в будинку.
Ти на малиш, отсутствує.
Ні, я прям, я прям біля ельф десь під... Я його бачу! А, о, я впав. Не лю- О, ельф! Все. Капець, я вообще спати.
А той торговщик досі з нами чи ні? Ми морковку збирати.
Дай, вставай, ельф. Давай!
Ти з ним б'єшся чи що?
Ні, я говорю, що він вставав. А він не може встати. Він інвалід якийсь. Та то катастрофа. Чи мені, можливо, треба цей ліс зламати?
О, боже мій, о боже мій, спринт. Спринт, за мною вовк біжить. Ого.
От здорово, вовк. Давайте битва.
Так там сам волком б'ється.
Я іншим вовком б'юсь. Я взагалі не знаю, де це знаходиться.
Та я біля спавна.
Я зараз на якусь вишку собираюсь.
Так, сундук каже, що сундук десь там. Ага, я туди не піду. Тому страшно.
Все, я, я повністю, коротше, взяв. Добре, ХП не тратиться, коли ти це падаєш сюди.
Я два дерева відразу рубаю.
Вони дуже мало хавки.
Я два, ряд... я два дерева зараз зробила.
Угу. Так, добре. Що у мене взагалі є? У мене є дуже багато їжі. Треба стейк пожарити. Все, ми трохи прикріпилися.
Магазин, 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 магазин.
Хаваємо. Хаваємо.
Магазин.
Кидаємо це сюди.
Кидаємо це сюди.
Типа, як думаєш, ми хоча б десять днів ще проживемо?
Не знаю.
Ну, скоро до нас прийдуть ці ж.
Коротше, давайте, щоб відео не було надто... Ой, щоб відео не було надто скучним. І граємо зараз по максимальному екстрим... екстриму.
Давай, я пішов битись.
А це дуже скучно получиться. Просто.
У мене мало їжі.
Що, битва?
Ти коли десь цей є.
Я, ю- я все схавав.
О, навіть сестрою не бере.
Та Віка, ну ти можеш сама вбити вовка і отримати стейк. Це не є великою проблемою. Що це за літаючі тут?
Так. О.
О. Ой!
Ти що, оленя побачив?
Не, о- не ожи... Які олені. На мене неожиданно напали. Ззаді. Він швидкий. У мене хп мало. Добре. Ой, в мене дуже мало хп.
Ой, та я бачу.
Є їжа якась.
Ні.
А в мене теж. В мене є трохи їжі.
Я теж голодна, капець, як вовк.
На, е, на вот. Що ти голодна.
Дякую.
Добре, добре. Fight з тобою ще не закінчився. Все. А де він пропав?
Не знаю.
Спарився без м'яса. У мене поки що п'ять монет. Четвертий день. Якось всі ці дні easy, то ми прожи... ну, коротше, живемо.
Так, конечно, тільки я скоро про, про... Карта, я побачила карту. Ага. Ельф. Я йду до ельфа.
Їх там ельфа того дістати неможливо.
Добре, я йду до хати.
Та як я застряг в мості? Коротше, супер легко.
Ельфи йдуть ще вовки, яких я боюсь.
Прохождення. Я якусь штуку побачив.
Кролича нога. У мене весь час того не було, вона просто валялась. Так, а в нас нема того торговщика, щоб я йому могла дати. Ну, добре, хай буде.
А, це може.
Так.
Що, рибачимо, пацани? Беремо. От.
Так, обнаружь.
Хопа. Зараз ми трохи перебачимо. Сюди треба закинути нам.
Угу.
Що дають нам гі- гірлянда, які ми робимо?
Та я трохи порибачив, все мало. У нас друга рибалка за відео. В минулому відео в мене взагалі я, я грав ігру повністю про рибалку. Щас ми рибачимо.
Весь час, але не в житті.
Потім
Поїм.
у нас прям на вулиці за вікном те просто таке все саме, як е, в ігрі.
Ага.
Тому що справи появилися. Трохи похаваємо зараз. Зараз треба зробити максимальну бойню і просто нападати на всіх, коли настане ніч. А то то, ну, реально, ну хіба це цікаво дивитися, як ми просто виживаємо? Зараз, коротше, просто нападаємо на звірів. Якщо ми знайдемо зараз того гігопотама на якогось величезного, то буде зараз круто. Вот ніч. Йдемо просто десь. О, на нас нападають, прикольно. Ото файно. Ото файно. Я думаю, що я зараз один тут помру, але. ПВП.
О, гроші бери в нього.
Так. Це тільки. Ой! Ще другий. Ой-ой-ой, ото, ото неприємно, ото неприємно.
А ну, мені даже здається, що я появлюсь.
Ото неприємно.
А ні, я померла, мене хтось вбив.
Так та ніхто не вбивав, просто вийшло.
Да.
Ото зараз супер погано.
Але я можу добитись.
Пацани, дали. Ммм. Настільки погано зараз обстановка. Треба просто чекати.
Меч. Самоволюблення, швидкі самоволюб.
Просто він один удар, я вмираю.
Ти от посміхаєшся, мій смайлик.
Дали. То катастрофа.
Там Олег, може, об...
Просто. М Неможливо, коротше.
Да.
Ну, я і так хотів е- закінчити бистренько цю ігру. Просто виживати, воно дуже багато дев'яносто дев'ять ночів забирає часу.
Ми пройшли чотири дня.
Да, нормально, коротше, надіюсь, вам сподобається такий контент. Поки я тут лежу, ще з Новим роком всіх вітаю.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ем, зустрінемося. А, це відео вийде після Нового року. Ем, на момент е, записування відео тридцять перше число. У мене вийшло з ігри. Е, тридцять перше число. Скоро у мене буде Новий рік. Там з Новим роком.
Роком.
Віки новорічний скін.
Так, в нас нема.
Але. м, Коротше, в мене не- Віки новорічний скін вообще двадцять чотири на сім кожен рік, триста шістдесят п'ять років. Ой, триста шістдесят п'ять днів в році.
Чого?
В неї новорічний скін. То, ну, не є великою рідкістю її побачити в такому скіні. Я надіюсь, що ви проведете цей новий рік супер файно. Ем, цілі в мене на дві тисячі двадцять шостий рік е, получити тут тисячу підписників. Та думаю, до літа, можливо, якщо актив буде хорошим. Всіх з Новим роком, всіх з наступаючим. Всім па-па.
Па-па.